Ага, зрозумілі натяки.
Ти там з керівництвом, брате, говорив, що там кажуть, буде нам той диво привіл. Тринадцять в кишеню, чи то все міраж, чи знову грамоти, значки, оцей багаж.
Ого. Сільпошка, зараз тут все купимо.
Тринадцяте число, нещасливе, кажуть всі, але гроші на рахунку роблять дні ясні.
Інно, ти там з керівництвом спілкуєшся? Що там кажуть про тринадцяту зарплату, буде чи не буде?
Число тринадцять нещасливе.
Так щось буде чи ні?
М.
Може буде, а може і ні.
Коли так говорять, то це означає, видадуть подяки, значки або термокружки. Зараз я сам влаштую свято.
Проєкт-менеджер усміхнувся, трошки кривий, щось буде, каже, але, друже, не спіши, щось буде. Ага, значить, кружки і значки. І листівка з підписом «Тримайтесь, козаки».
Тринадцяте число, може й чорне, як вино, та з премією в кишені радість все одно.
О, це вогонь!
Тринадцята зарплата — це мрія, це кайф. Розробників щасливих підніме на хайп. Хай кружки подяки залишать собі. Дайте нам премію, а не вітри в трубі. Бі, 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 бі. А не вітри в трубі. Бі, бі, а не вітри, бі, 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 а не вітри в трубі. Бі, бі.
Що тут сталося? Це, блін, що таке? Віскі?
Там зараз Інна кіпішує.